У сучасному світі вже десятки років поруч із жерлами пекла стоять ядерні полігони, де проводяться тисячі ядерних випробувань. Люди граються з пеклом, і незабаром відчиниться брама, яка веде до палаючої безодні. Кришки над ємностями з магмою, кальдери супервулканів проваляться в землю, утворюючи отвори з розпеченою магмою, яка хлюпається площею в тисячі квадратних кілометрів. Назовні вихлюпнеться неймовірна кількість лави, попелу, каміння. Люди дізнаються, що таке пекло на землі. Єдиний вихід із страшної картини, що склалася, це Ісус Христос. Він сказав: «Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. А вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих є, хто знаходить їх». Ісус є єдиний шлях і вхід у життя вічне. Він – єдина істина у всьому всесвіті. Христос є відповіддю для всього людства. Тільки через Нього ви зможете мати життя та уникнути пекла. Отримайте більше інформації на цю та інші теми на нашому каналі Салтаненко. Підписуйтесь і поділіться цим відео зі своїми друзями. Бережи вас Бог!